Семенчук. Семенчук з м'ячем. Ще нижче. Удар. Підказує Вознюк, щоб Хаймець не падав в оборону, але той каже, що займав місце Макарчука, який вийшов. Демінчук кращий. Сахар приймає не точно. Удар, супер сейв від Пушика. Момент непотрібний. З нічого Карс створює момент біля своїх ворот. Демінчук, ще одна виграна верхова боротьба. Я вважаю, ще раз повторю, я підкреслюю, Карс взагалі має бути команда, яка найнадійніше грає на другому поверсі. Хаймець. Ой, гарно. Контроль. Контроль. Хаймець, Хаймець, Хаймець. Чим закінчиться ця атака? Пас на Вознюка. Вознюк. Буде подач. Вознюк удар. Буде Новожуків переводити м'яч на Іллю Ситницького. І знову атака з лівого фланга. Буде йти в обіграш. Цікаво. Ось супер, супер момент в команди Новожуків. Що робить Пушик? Ви просто подивіться на нього. Що робить голкіпер команди Карс? Бугаєць. Бугаєць, гарно. Бугаєць. Бугаєць, потрібно... Бугаєць! Що робить Бугаєць? Пас на Вознюка, Вознюк. Демінчук Ілля, але ну, не, не чесно, не чесно. Дуже різкий один і навпаки. Знову удар від Новожукова. Супер удар від Іллі. Перший тайм закінчено. М'яч у Савицького Романа. Переводить на Вознюка. Вознюк. Вознюк на Бугайця. Бугаєць! Удар! Ой-ой-ой, ось перші небезпечні моменти у команди Карс. Савицький на Бугайця. Бугаєць проривається. Бугаєць, боже, дуже-дуже потужна гра від Влада Бугайця. Дуже класно він проривається, йде в обіграш, в нього все виходить. Такого Влада вінтажного Бугайця я ще давно не бачив.
Подача. Цвик. Бугає. Фу, ой-ой-ой-ой-ой. Так, так, Баранов Дмитро, другий тайм набагато кращий, ніж, ніж перший. Набагато краще від Карса. Хай Бугаєць, Бугаєць гарно. О, дивіться, як дають, дають. Команда Карс пробити. Дають, дають. Федес гарно. Федес гарно, гарно, Артур. Відборює всі м'ячі. Вознюк, Вознюк. Фух, який удар. Якби точніше, це був би гол. Вознюк. Вознюк на Коцюбу. Вознюк на Коцюбу. Коцюба. Коцюба, подача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гол! Який гол забиває Бесощук Олександр, один нуль. Це, о, прекрасно. Що робить Коцюба? Яка, який пас? один нуль, супергол Бесощука Олександра, який головою переправляє м'яч у сітку воріт. Прекрасна передача від Коцюби, Коцюби Артема, який з флангу лівою ногою дав точно на голову нашого нападника. один нуль, Карс перемагає. Міськов. Цвик. Не точно. Семенчук з м'ячом. Семенчук на Вознюка. Фол. Да, да. Футбол стає все цікавішим. Вознюк, дальній пас. На Коровай, Коровай! Коровай, удар! Ай-яй-яй-яй-яй! А було близько, було близько до два нуль. Пушик. Атака Новожукова. Пушик, що, що робить Пушик? Ай-яй-яй-яй-яй, оце то голкіпер сейв. Другий раз рятує команду Карс в цьому матчі. Голкіпер, це просто момент, це гольовий епізод. Коцюба, Коровай, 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 Коровай. А, трішечки не вистачило.
Вознюк, дальній удар. Голкіпер на місці. Точний удар. Жовклий кращий. Навала, навала від команди Новожуків. Атакують вони всією командою. Харчук переводить. Пушик кращий, перший на м'ячі Пушик.